Доброго дня! Вітаю вас всіх у проєкті «Проактивний педагог». І сьогодні знову хочу поділитися з вами ідеєю створення писанки разом з дітками. Для цього нам необхідні пластикові яєчка, шпажка, нитки в'язальні декількох кольорів, ножички, прикраси і клей-пістолет. Беремо наше яєчко, відмірюємо кольорову ниточку і ось такими круговими рухами обклеюємо наше яйце. Можна використовувати двосторонній скотч. Для діток це буде зручніше і безпечніше. І ось таким чином Якщо десь є якісь нерівності, хвилюватись не потрібно, ми потім їх прикрасимо блискітками. Як і у попередньому відео, можемо нашу шпажку використати для оздоблення яєчка. Фіксуємо, зайве прибираємо. Можемо прикрасити писанку квіточками, декором.
Ще одна писанка поповнить нашу колекцію. А я бажаю всім злагоди, тепла, нових ідей, натхнення, перемоги і разом ми сила!